Бог може запропонувати це нам, не йдучи на компроміс зі своїм власним вічним правосуддям, тому що Ісус вже зазнав замість нас все те справедливе покарання, відповідно нашого беззаконня. Все це відбувається виключно завдяки незрозумілій нами благодаті і милості Божій і приймається тільки вірою. Не існує логічного пояснення цьому, ні причинно-наслідкового зв'язку. Ніхто з нас ніколи не зробив нічого, вартого такої пропозиції, і ніхто з нас не в змозі заробити це. Святе Письмо відкриває багато різних аспектів цього обміну і багато різних сфер, до яких він застосовується. Тим не менше, в кожному випадку дотримується принцип: зло прийшло на Ісуса, щоб відповідне добро могло бути запропоновано нам. Перші два аспекти обміну описані в книзі Ісаї, 53 розділ, 4, 5 вірші. Направду ж він немочі наші узяв, буквально фізичні хвороби, і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Тут є взаємопов'язані дві істини. Застосування однієї істини – духовне, а другої – фізичне. У духовному плані Ісус прийняв на себе покарання за наші беззаконня і гріхи, щоб ми в обмін могли бути прощені і знайшли мир з Богом. Дивися Римлян 5:1. У фізичному плані Ісус поніс наші немочі і хвороби, щоб ми через Його рани могли бути зцілені. Фізичне застосування цього обміну підтверджено в двох уривках Нового Завіту. Євангелія від Матвія, 8 розділ, 16-17 вірші, наводить уривок з Ісаї, 53 розділу, 4 вірша, і описує, що Ісус недужих всіх уздоровив, щоб справдилося, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: Він узяв наші немочі і недуги поніс. І знову, 1 Петра, 2 розділ, 24 вірш, апостол згадує уривок з Ісаї, 53 розділ, 5-6 вірш, і говорить про Ісуса. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Двосторонній обмін, описаний у вище наведених віршах Святого Письма, можна підсумувати таким чином. Ісус був засуджений, щоб ми могли бути прощені. Ісус був поранений, щоб ми могли бути зцілені.